Я продовжую далі мандрувати село Онишковець, Онишківці. А це хутір. Отам річечка Боложів, Боложівка, чи як вона зветься, що протікає Боложівкою. І тут впадає біля Суража в Вілію. А то через річку Сураж. А це тут тягнуться Онишковецькі хутори. Бо з тієї сторони річечки, отам, невеличке, те поле вже Суразьке. А це Онишковецькі хутори. Хутір. І так тягнеться вулиця, кажеш. А так як люди мали землю, так става, ставили хати. Там один хазяїн, то другий, там третій. І так такі хутори. А там, де корова пасеться, це бережок Онишковецький. Там річечка, а за річечкою вже те поле, то то Суразьке вже. І тут такі лісочки тягнуться теж. Від Шумська до Боложівки, до Малих Калитинців. Малі Калитинці — це вже Хмельницька область. Отакі лісочки. Отак хати. Хата, а там далі знов хата. Це хутори Онишківські, Онишковецькі, як правильно. Тут на хуторі не така щільна забудова, як в селі. Тут хата, промежуток, знов хата. Отакий промежуток метрів десь сто п'ятдесят і знов хата. Отак як люди мали поля, отут хата, промежуток там хата, хутір такий. І далі знов хата, хутір. Як колись мали поле, так і на своєму полі ставили собі хату. Багато хуторів позносили, тут біля дороги лишили, а десь якщо так в полі, то в полі багато хуторів позносили. Радянська влада не шкодувала хуторів. Отам на полі таке зелене, це Суразький, бо то Суразьке поле, то Суразький закинутий хутір.
Отут якимсь дивом збереглися хутори. Тут декілька кілометрів звідси проходив кордон між Совєтським Союзом і Польщею. Онишківці до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року була Польща. І десь цих хуторів один чоловік мав поле біля самого кордону совєтського. Він пішов, щось там сіяв, чи жито, чи пшеницю. Не хватило трошки насіння, пішов додому і лишив з кіньми дочку. А коні втекли за кордон, туди на совєтську сторону. А совєтський прикордонник, дівчина десь років шістнадцять, вбив ту дівчину. Поляки зверталися, щоб віддати на польську територію ту дівчину, но совєти не віддали. І та дівчина була похована в Степанівці, це Хмельницька область, ну, на цвинтарі там була похована. Не віддали. Це Онишковецький хутір, а отам нежилий за річкою Сураський. Там за річкою вже, вже Сураське поле. І за тим горбом Сураж. Отак, де люди мали своє поле, так і ставили хати. Тут був хутір, поле, там далі знову хата. Напевне, той хутір вже не жилий, це Сураський хутір. Отамо декілька дерев, це також хутір був колись. Добігає до кінця моя така мандрівочка Онишківцями. А там вже видніється Боложівка, а то вже хати Боложовицькі.